Споминання. І дуже хотілося повернутися.
Це військовослужбовець 81-ї аеромобільної бригади на позивний «Естонець».
Коли в даний час повернувся
Чоловікові 43 роки. До початку повномасштабного вторгнення був в Європі, але одразу повернувся захищати країну.
Я повернувся з Європи в Україну. Чому пішов воювати? Тому що діти, сім'я, родина, батьки живуть в Україні, поховані в Україні. І Україна така країна серед європейських країн, одна з унікальних, якби, і народ, який в тяжкий час він з'єднується. Тому потрібно всім якби вертатися і захищати країну.
Чоловік брав участь у звільненні Лиману. Каже, втрат серед українських військових було багато.
До Лимана були в нас тяжкі бої, і ми понесли тяжкі втрати. В деяких селах в нас 14 вересня таке село, як Соснове, напевне, не забуду ніколи. У мене загинув побратим. Хоч ми були, скажімо, на позиції за 400 метрів один від одного, я знав це 15 вересня, що він загинув. І я біг до пункту евакуації, йдуть назустріч побратими і говорять: Юра, ти не спієш уже, вже забрали Саньку. Ми тоді понесли втрати, тому що був прорив колони.
Естонець брав участь безпосередньо у звільненні міста. Каже, коли скидали російські триколори, відчували піднесення й бойовий дух.
Безпосередньо за Лиман бої ми заходили батальйоном, підкріплені були танками, броньою. Було легше, хоч і місто було, і говорили, що велика кількість там війська. Ми йшли з мінімальним.
На сході чоловік відчув підтримку серед місцевого населення.
Було одне село Новоселівка, де ми попали в оточення, там дуже були тяжкі бої, в їх були танки, БТР, БМП, били по нас артилерія. Ми захватили там декілька будинків, і в одній хаті жила стара бабця. Вже їй за 70 років, вона була з ключками, і вона не могла спуститися в підвал. Ми прийшли до неї, почали просити. Вона ні. На той час вже в неї був син, який зміг прорватися до неї, і вона дуже була рада нам. Це було таке, знаєте, підняття емоцій, що от говорять, схід, схід, там проти, там він більш за російський, там це є. Но нам на той час було дуже це таке підняття духу. Вона плакала, що ми повернулися, і вона просила більше нас звідти не уходити. Після бою, вже як визволили село, вже зайшли наші роти, приходить в мене замротно і говорить: Юра, йди до бабки. Ми таки сидимо, знаєте, я не зрозумів смисл. Говорю, куди, що? Іди до бабки. Ми нагрузили харчів, олію, там, що було, цукор, тобто все, хліб, ми занесли до неї. І вона обняла нас, Ми посіли, і вона почала плакати. Це було таке, знаєте, зворушливе. Стара людина, але вона дійсно, люди за Україну якби є тут. Так що це, я думаю, буде Україна.
Напередодні річниці звільнення військовий отримав державну нагороду, часи та грамоту за звільнення Лиману та Святогірська. Владислав Уколов, Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.